З початку Великої війни з Мелітопольського району виїхали близько 60 тисяч людей. Більшість з них досі потребують постійного житла, зазначив очільник району на Конгресі місцевих і регіональних влад. Попри війну, громада створила 6 гуманітарних хабів і 2 молодіжні центри, а ще спрямувала понад 800 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ.
Працюють 27 місцевих програм допомоги ветеранам. Майже 37 мільйонів гривень вже виділено на підтримку 3150 ветеранів та членів їх сімей. Кількість звернень, як і ветеранів, постійно зростає, тому маємо на меті створення ветеранського простору та покращення соціального супроводу.
Загалом до Запоріжжя через війну переїхали близько півсотні громад. Для внутрішньо переміщених осіб у місті облаштували 10 місць тимчасового проживання, а також є місцеві програми підтримки та соціальні виплати.
Запоріжжя приймає, підтримує, захищає. Ми не просто відкрили двері, ми відкрили серце. Всі міські програми від житла й освіти до медицини і ветеранської політики включають внутрішньо переміщених осіб. Бо всі ці люди вже не просто гості, вони запоріжці. Тільки вдумайтесь, кожен четвертий мешканець Запоріжжя зараз має статус внутрішньо переміщеної особи.
Обговорили й питання освіти. Завдяки реформі Міносвіти релоковані школи зможуть працювати на базі запорізьких підземних укриттів. Це дозволить дітям навчатись офлайн навіть в умовах небезпеки.
Кожна підземна школа, яка зараз будується на території міста Запоріжжя, буде також залучатися для освіти тимчасово переміщених шкіл, їх викладацький склад та їхні діти, які знаходяться на території міста Запоріжжя. Кожна школа зможе отримати своє офлайн місце, де буде здобуватись освіта для наших діток. Формально це буде одна окрема релокована школа, яка займе частину підземної школи.
Та найголовніше для кожного, хто втратив свій дім, знайти новий. Мова про пільгову іпотеку для ВПО та компенсацію втраченого майна. У Кабміні вже діють окремі програми, а механізм надання житла після шелтерів ще напрацьовують, зазначила керівниця Офісу Конгресу.
Є ряд заходів як від Міністерства соціальної політики, так і від Міністерства розвитку громад і території, так і від Міністерства економіки. Україні вдається насправді поєднувати як соціальну економіку, так і воєнну. І, як на мене, це вперше в світі, що відбувається таких поєднання двох економік.
Нині 51 громада Запорізької області з 67 під окупацією. Навіть у цих умовах торік з місцевих бюджетів вдалося спрямувати понад 2 мільярди гривень на підтримку оборони. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.